Жити вище нього.
אני לא מרגיש שאני מתקדם, מתקרב, וכן כל מיני אותם
Рав, якщо в мене є знання, думка, факт, впевненість, я розумію, бачу,
שעליהם אנחנו יכולים להגיד שמתקדמים ברוחניות. כן? זה מצד הדעת. לפי השכל שלי אני בודק.
Просуваюся в розумінні матеріалу, не розумію взагалі в розумінні нашого процесу. Всі ті дані, за якими ми можемо бачити, що ми просуваємося.
זה נקרא בתוך הדעת.
Ну, це,
אני צריך להביא את עצמי להרגשה
тобто в розумі, за знанням. Я ставлюся до цього так, як в нашому світі, я ставлюся до всіх речей, які вивчаю.
למעלה שאני שם, למעלה מהדעת.
Тобто перевіряю своїм розумом і відчуттям. Це називається в знанні.
ולמעלה מהדעת אני אוהב את הסביבה ואת העולם, שאני במידת ההשפעה.
З іншого боку, в той же час мені треба бути в своїх відчуттях вище цього світу, вище звичних своїх розуму і серця, і вище знання.
למרות שאני לא מסוגל לזה, או כמה שמסוגל, אני רוצה
Тобто, і вище знання це називається, коли я уявляю собі себе і весь світ, що я ставлюся до них в мірі віддачі, тобто з властивості віддачі, хоча я не відчуваю їх так, може і не дуже здатний, але я хочу бути у властивості, в атмосфері, в умовах, так, на рівні авіюту, що це віддача.
עבורים והעבודה, עולם בקבוצה זה הכי ברור. בקבוצה אני רואה שאין בינינו שום קשר, אני ככה רואה, הם רואים אני ככה רואה, אין לי
В групі це найзрозуміліше.
שום יד לזה, לא עם החברים,
Так, в групі у нас немає у нас, наприклад, ніякого зв'язку. Я так бачу, може це інакше, але я так бачу. У мене немає ніякого ставлення до них, немає серця і розуму до них, немає ніякого схильності з'єднатися з товаришами.
הרגשות שלי, הדמיון שלי, כולם ירדו מדרגה כמו שהייתה היום, למצב ממש לא מרגיש
То я говорю, о, є в мене сьогодні обтяження серця. І мої відчуття, мої думки,
אותה רשת רוחנית
всі ці мої сприйняття, воно спустилося порівняно з тим, що було вчора, а зараз на стан спустилося, коли я повністю нуль, я не відчуваю, що я належу їм, що вони належать мені, тобто та духовна мережа між 10 людьми, яку я повинен вибудувати, що це буде моя душа, і там я розкрию в цьому клі, розкрию Творця, духовний світ, вічний світ.
היום אני דומה והכלי הזה עולם העליון, עולם הנצחי, אני מרגיש זאת אומרת, דרך הבהמה שלי, אני מרגיש איך שהיא מרגישה הבהמה הזאת. זה בתוך הדעת. למעלה מדעת, זה נקרא שאם אני אשתדל
Я відчуваю там тільки себе замість цього, тобто через свою худобину я відчуваю, як вона відчуває оця ось тварина.
להשתתף ולהיכלל בבורא,
Це називається в знанні, це називається моє знання.
יהיה
Вище мого знання, це називається, коли я включуся в товаришів і буду намагатися через них
מדעתי. אני צריך, איך אני בונה אני צריך לתאר את עצמי
відчувати Творця, о, тоді це буде називатися вище знання, вище мого знання. Так? Отак мені треба і вибудовувати,
שאנחנו כולנו מחוברים, כולנו מחוברים
як я утворюю вище знання. Я повинен уявляти собі, що я в властивості віддачі живу, в властивості любові, властивості єднання.
שאני לא רואה את זה. זה כתוב בעיניים.
У мене є такі властивості, що всі ми з'єднані в десятці.
נכון, אנחנו לא נראה את זה בעיניים שלנו, אנחנו נראה את זה
Так, і хоч я й не бачу цього, про це написано, очі в них і не бачитимуть.
וכך אני צריך לתאר
Правильно, дійсно, ми не бачимо цього нашими очима духовне.
רוחני, שאנחנו
Ми побачимо це у властивостях нових, які називаються вже сфірот, парцуф.
מקבל, להגיע
І так мені треба уявляти собі, який зв'язок є між нами духовний, якщо, скажімо, ми приходимо до цього, і мені треба намагатися прийти з усіх своїх сил, наскільки це тільки можливо,
היא ברמה אמונה.
встановити, тобто утворити такі зв'язки.
אז דעת שאני מקבל, מרגיש, זה
От ті схильності, оті
שלי כל הזמן נותן לי דעת
зв'язки. Не начебто ми вже на духовному рівні перебуваємо, тобто в вірі вище знання. То знання, яке я отримую, це вже зовсім інша реальність.
אנחנו נעשה
Его моє дає вже мені можливість відчути нове знання, і мені треба підняти себе вище, вище его весь час.
צעדים, אז אני אתחיל להרגיש ומה זה למעלה מהדעת, וזה כבר יהיה פער בין שתי דרגות רוחניות.
І це моя робота. І так, коли ми будемо робити ще і ще і ще такі, такі підходи, такі спроби, такі кроки, тоді я відчую, що таке знання і що таке вище знання.
אני מרגיש באמונה שלי להתייחס
І це буде розрив між двома духовними рівнями.
שזה בורא מסדר ליום יום
Я також в своєму знанні,
כזאת יחס כזה למציאות.
що коли я відчуваю в своєму тілом також, і до цього я починаю ставитися в духовному плані, що це мені дає Творець, Творець мені налаштовує,
זה מה שהבורא מתייחס.
дає таке сприйняття дійсності.
אני לא קיים בעולם, אני לא קיים, כל הדברים האלה הם נמצאים בגלל
І тоді я починаю відчувати, що той світ, який я відчуваю, він також уявний. Це те, що Творець мені змальовує. Я не існую в цьому світі. Всі ці речі навколо мене, наче, які існують, вони існують, тому що Творець дає такі мені решимо дає, матеріальні, щоб я відчував так.
לעצמי בעולם של השפעה.
Я відчуваю так цю дійсність, а я хочу
כך כל פעם אני משתדל לעלות מתוך הדעת לדעת.
ולבנות לעצמי.
І дивитися на це зовсім інше, придбати інше бачення цього, що я перебуваю в любові, в любові Творця. І так щоразу я намагаюся просуватися від знання до вищого знання.
אנשים שנמצאים.
І в кожній такій, в будь-чому, все, що є в мені в житті, це, перш за все, це зрозуміло з десяткою, з групою, під час уроку, під час семінарів, в час, коли я в контакті з людьми, які разом зі мною на духовному шляху.
האם ההסבר ההסברה טענות האנטישמים הוא